Всім привіт! У цьому відео ми розглянемо, як дізнатися пароль від Windows за допомогою інструментів Kali Linux. Застереження. Те, що я збираюся вам показати, є справжньою технікою злому, і її слід використовувати лише з дотриманням етичних норм. Тобто лише тоді, коли у вас є чіткий дозвіл на такі дії. Припустимо, що я маю доступ до розблокованого комп'ютера, від якого треба дізнатися пароль. Тільки не подумайте, що я зараз просто відкрию файл, де буде написаний сам пароль. Тут є один нюанс. Windows просто так не зберігає паролі. Вони залишаються в хеші. Як і у більшості сучасних систем, коли ви встановлюєте пароль, він не зберігається в такому вигляді, як ви його бачите. Спочатку він проходить через алгоритм хешування, у випадку з Microsoft він називається MD4. На екрані, до речі, зараз ви бачите хешований пароль MD5, це просто для прикладу, як воно виглядає. Коли ви намагаєтесь увійти, система повертає хеш через свій алгоритм. І якщо ви вводите такий самий хеш, який є збережений, то вхід успішний. Отож, для початку мені треба отримати цей самий хеш. Його можна знайти у двох місцях. Через пошук я знайду та відкрию редактор реєстру. Тут треба знайти HK Local Machine. Мені потрібно SAM та System. Їх можна експортувати, але я покажу ще один, кращий спосіб. Відкриваю командний рядок від імені адміністратора. Так виглядає потрібна команда. В кінці, після крапка слеш, перед сам save, через слеш можна вказати будь-який шлях. В моєму випадку це означає, що створений файл я хочу зберегти в поточній папці. Вводимо ще одну команду, не забудьте змінити назву файлу в другій команді. Все, що залишається зробити на цьому комп'ютері, це забрати два створених файли з собою на Linux. Ось вони вже на робочому столі. Відкриваю командний рядок та переходжу на робочий стіл. Для роботи з хешом треба скористатися інструментом Unpack It Secret Dump. Тому я вводжу команду для того, щоб розпакувати файли. Тут є адміністратор та користувач Віктор Юрчик, а також потрібний нам хеш. Скопіюю його та створю файл під назвою hashes.txt та туди поміщаю скопійований хеш. Тепер залишається дістати пароль на основі хешу, а точніше вгадати пароль. На щастя, існує інструмент, який може автоматизувати підбір пароля, але попередньо треба зробити кілька речей. Потрібно створити та знайти список паролів, який складається, наприклад, з 20 тисяч варіантів, і просто їх перебрати. Це те, що роблять більшість хакерів. Отже, коли ви чуєте про витік даних і викрадення паролів людей, то зазвичай це хеші паролів, які потім хакери, так би мовити, розхешовують. Це саме зараз буду робити і я. Для створення списку паролів пропоную скористатися інструментом під назвою CUPP. Його треба встановити. Якщо у вас буде помилка при інсталяції, попередньо слід оновити систему, виконавши відповідні команди.
Перейдемо в інтерактивний режим за допомогою команди CUPP -i. Тут треба ввести деякі дані про власника комп'ютера, до якого треба дізнатися пароль. Я ж не буду вводити більше інформації, просто натискаю Enter. Можна побачити, що згенеровано лише 142 варіанти паролів, і вони збережені у файлі victor.txt. Це дуже мало, тож я припускаю, що пароль не буде вгаданий. Якщо вказати всю інформацію про користувача, то можна отримати набагато більшу кількість варіантів. Введу команду cat та назву файлу, щоб подивитися на цей список. Все ж таки спробуємо перебрати всі паролі та знайти потрібний. Для цього скористаюся дуже популярним інструментом для злому паролів під назвою hashcat. Вводжу наступну команду та виконую її. Нічого не знайдено, тож доведеться скористатися іншим списком паролів з більшою кількістю варіантів. Такі словники можна шукати на GitHub, ось один із них на мільйон варіантів. Я його завантажую та переношу на робочий стіл. Виконую ще раз ту саму команду, тільки змінюю назву файлу словника. Тепер можна побачити потрібний статус. Ще раз вводжу попередню команду та додаю в кінці show, щоб побачити, як виглядає хеш та сам пароль. До двокрапки хеш, після двокрапки пароль. Знаючи ці дані, можна спробувати увійти. Введу наступну команду, IP-адреса – це IP комп'ютера, до якого я хочу під'єднатися. Далі є ім'я користувача. Ці дані можна було б подивитися на самому Windows за допомогою команд whoami та ipconfig. В кінці команди пароль, який я вже знаю. Запускаю на виконання, але отримую помилку. Причина дуже проста. Їх навіть декілька. Для отримання віддаленого доступу треба, щоб на Windows був вимкнений Disable Restricted Admin, який дозволить доступ до WinRM. Також треба, щоб був вимкнений Brandmauer та ввімкнений RDP. Мало ймовірно, що звичайний користувач буде мати саме такі налаштування системи, тож зламати Windows та отримати до нього віддалений доступ не так вже й просто. Сподіваюся, цей пізнавальний урок вам сподобався. Бажаю успіхів та до зустрічі в наступному відео.